Знаєте, в мене дуже довгий період була така проблема, що в мене не було сил. От просто їх не було. Я от просто йшла така, блін, в мене просто нема сил, нема сил, нема сил. А в якийсь момент я така: стоп, а якщо попробувати по-іншому ставити питання, якщо спробувати казати, типу, а що мені потрібно зробити для того, щоб в мене були сили? І тут я поняла, що ага, типу, мозок якось як переналаштувався на інші коліщатка, і він такий: робимо все, щоб були сили. Значить, треба ходити в зальчик, треба читати книжечку,
Мяу-мяу-мяу.
треба позбуватися від якогось такого, знаєте, шуму. От я йду додому, і я йду не в навушниках тепер, а йду просто йду з думками своїми. І насправді це дуже класна штука, типу, мені прям добре від цього, думок дуже багато з'являється. У мене були так обставини складались, що мене звільнили з роботи, і я навіть, воно засмутило, звичайно, не може таке не засмучувати, особливо, якщо довго працюєш на якійсь роботі. Але я зрозуміла, стоп, так це ж буде моментик, я зможу набрати сил, я зможу зараз перезарядити свою батарейку. Мене це якось в такому піднесеному стані тримало, ну і до сих пір тримає. Можливо, якщо задавати такі позитивні задачі, ті, які тебе мають наповнювати, так і наше життя буде ставати. Не а чого в мене щось болить, а що мені треба зробити, щоб нічого не боліло, а звідки мені взяти сили? Ну, це мій висновок такий. Не знаю, наскільки довго це спрацює. Можливо, завтра я знову буду лежати і казати, в мене нема сил. Цілком можливо. Так само до цього, до речі, можна віднести, коли ти думаєш, або скільки зекономити, і ти налаштовуєш свій мозок, що треба де економити. Або ти витрачаєш спокійно гроші і просто думаєш, де заробити. Типу, що туди, що туди енергія витрачається однаково, але, типу, з другим варіантом твій рівень життя зростає. Ну, ти краще себе почуваєш, тому що ти себе не обмежуєш зайвий раз. Think about it. Якщо вам було цікаво, напишіть в коментарях, як ви собі ставите якісь такі небанальні задачі. Підписуйтесь, ставте лайк, нажимайте на цей, тому що я планую записувати багато відео. Всіх люблю!